Якими б не були, о музо, ці байки, і чесний, і негідник їх хвалитиме. Відверто перший, другий з люттю у душі. Молода лисиця побачила, що з виноградної лози звисають грона винограда, і захотіла їх дістати. Але не змогла. І сказала сама собі: вони кислі. Так і у людей буває, коли хто не спроможний досягти чогось, посилаються на обставини.